Показую, як садити горішки. Тепер вони якраз в мене вже всі дійшли, ми вже зриваємо, ще трохи є на горісі. От вони є у нас, так. Показую, як садити велетні наші. Так, ребро. Е, е, траншею зробила, борозду.
Скільки сантиметрів глибина?
Глибина сім-десять сантиметрів садити глибоко. Саджу на ребро. От, от є ребро, там, де розколюється на двоє горіх.
Угу.
О, і отако, о, розрихлила землю, поляла ту бороздочку і отако глибоко пхаю. О.
Відстань між ними приблизно?
Приблизно, не знаю, десять сантиметрів.
Угу.
О. Потім і отако легенько половину землі суваю, суваю половину землі. І трамбовую. І відмічаю, де той рядочок є, щоб потім не загубити. Він цього року не зійде, він буде сходити, починати навесні. Від мишок якихось е, хвойних накидати на рядочок, щоб мишки менше лазили. От мене, я саджу їх, в мене він виріс з насіння, з такого горішка. У мене не щеплений горіх.
Тобто, якщо садити зі сортового, то повторює.
Якщо так, якщо з, з, з такого виріс, о, сіянець, якщо виріс, якщо щеплений, то він не завжди повторюється.
А якщо, наприклад, зі сіянця, то скільки відсотків повторює?
Сорт. Ну, я, я не знаю, книжка пише сімдесят. Не знаю, у мене виріс зразу. Як посадила, так і виріс. Так що тут така справа є. Ну, що воно може не повторити.
Якщо зі щепленого не повторює.
Так.
Ясненько.
О. І так саджу. Навесні, як воно почне сходити, тоді розрихлити акуратненько і е, удобрити, поляти добривом, якимось чи так підсипати добриво, якесь комбіноване. От я показувала, я суниці, полуниці садила, можна таким самим. Воно то добриво комбіноване, воно для всього добре. Як то воно забула, як називається? Арта Хім Груп, по-моєму, так. Е, е, посаджу горішки наші і вже з понеділка будемо починати викопувати наші саджанці, ті, що ми посадили минулого, минулого року. Будемо викопувати, як хтось хоче, то давайте все знати, чути, питайте, будемо показувати, хвалитися і відпроваджувати вам, щоб ви садили. Так, пора тепер все садити. Збираємо урожай, що ще не зібрали, і зразу щось садимо, щоб вже на другий рік, щоб на другий рік було.
Садимо, щоб на другий рік було щось.
Так, суниці, полуниці, дерева всякі, кущі, ось смородина, вже теж буду дивитися до неї. Смородина, порічки, все, все треба садити. І садити, і добира, вибирати, і прибирати. О, все зараз. Будьте здоровенькі, папа. Бережіть себе. Будьте здорові. Всього доброго.